Доброго дня! Вітаю усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу. І сьогодні в нас буде заняття під номером 98 на тему виникнення та поширення механічних хвиль, фізичні величини, які характеризують хвилі. Дивіться, сьогодні ми розберемо цю цікаву тему. Сподіваюся, мені вдасться вам її пояснити. Вона стане для вас зрозумілою та легкою. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, підпишіться на канал, не забудьте поставити лайк, бо це дуже важливо для алгоритмів YouTube. Таким чином, це відео скоріш попаде до рекомендацій, а також допоможе поширенню україномовного контенту. І також, якщо це відео буде вам корисним, поширте його серед своїх друзів. А ми, відповідно, будемо з вами розпочинати. Дивіться, що називають механічною хвилею. Давайте спершу розберемо це явище, це визначення, на життєвому прикладі, аби вам стало зрозуміліше. Напевно, кожен з вас колись кидав каміння до річки чи до озера, неважливо. І, напевно, кожен з вас чув про таке явище, як землетрус. Усі ці явища пов'язані з хвилями, з механічними хвилями. От дивіться, припустимо ситуацію. Ви стоїте біля озера і кидаєте до озера монетку. Монетка падає у певну точку. І, можливо, ви помічали, що коли монетка впала до озера, то від місця падіння цієї монетки відходять хвилі. Тобто вони будуть відходити що далі, то далі. Тобто від епіцентру того, куди ви кинули монетку, будуть відходити хвилі в різні боки. І тепер так само землетрус. Коли відбувається землетрус, є таке поняття – епіцентр землетрусу. Тобто це те місце, де він стався. І коли землетрус відбувається, то найпотужніша сила цього землетрусу саме в тій точці, де він стався. А далі вже землетрус, якщо віддалятися від його епіцентру, стає не настільки сильним. Тобто там вже його міцність спадає. Так само, як і камінець у воді. Тобто там, де ми кинули монетку, від однієї пішли хвилі, і ці хвилі віддаляються. І з часом вони згаснуть. Тобто, таким чином ми з вами показали на життєвому прикладі, як можна зрозуміти явище механічної хвилі. А тепер давайте розглянемо фізичне його визначення, тобто визначення цього поняття. Механічна хвиля – це поширення коливань у пружному середовищі. Зверніть увагу, я спеціально підкреслив слово «пружному», тому що треба зрозуміти, що називають пружним середовищем. Пружне середовище – це таке середовище, яке співставляє себе з тим, що коли, наприклад, ми кинули монетку до озера, в нас пішли оці хвилі. Тобто хвилі спричиняють, наш кидок монетки спричиняє деформацію цього середовища, куди ми кинули цю монетку. І, відповідно, сила пружності, вона ніби перешкоджає тому, аби ці хвилі утворювалися. Тобто сила пружності – це така сила, яка намагається повернути тіло до його сталого стану. Ну, наприклад, коли ви берете повітряну кульку, і цю повітряну кульку ви стискаєте, або м'ячик футбольний, то він буде намагатися повернутися до своєї початкової форми. Так само і тут. І тепер давайте з вами розберемо це поняття хвилі ще з одного боку. Дивіться, треба ще розуміти, що хвиля сама по собі виникнути не може. Для того, щоб виникла хвиля як явище, необхідно, щоб було певне джерело хвилі. На прикладі монетки, да? Тобто ви кидаєте монетку, монетка – це як ніби джерело хвилі. Монетка, падіння монетки в озеро, воно спричиняє цю хвилю. Відбувається деформація, да? Тобто відбувається певне коливання, коли ви кинули монетку. І, відповідно, після того, як відбулося це коливання, відбувається деформація певного середовища. В даному випадку це води в цьому озері. Відбувається деформація. Деформація буває трьох видів: стиснення, розтягнення або зсув. Тобто це види деформації. І відбуваються вимушені коливання. Чому вимушені? Тому що вода залишалася в своєму нормальному стані в озері, так? Але ви тим, що ви кинули монетку, то відповідно вода почала коливатися, почала утворювати хвилі. Таким чином, ми з вами розібрали це поняття і перейдемо до подальшого вивчення цієї теми. Попередньо розібравши, що таке механічні хвилі, давши йому визначення та розібравши, що таке джерело хвилі, давайте з вами тепер перейдемо до такого визначення, як види хвиль. Як бачите, видів хвиль два – поперечні та поздовжні. Розберемо детально кожен з цих видів. Поперечні хвилі. Що називають поперечними хвилями? Уявимо ситуацію, що до вертикальної площини ми з вами прикріпили ниточку і починаємо цю ниточку смикати. Я це тут намалював. Ось у нас була ниточка у спокійному стані. Після цього ми її почали смикати. Дивіться, ниточка почала вигинатися і так далі. Тобто ми її рухаємо вправо, вліво, вправо, вліво. Ниточка колихається, тобто відбуваються певні хвилі, механічні. І чому вони називають саме поперечними? Тому що, дивіться, Напрям хвилі у той бік. А самі хвилі напрямлені перпендикулярно до їх напрямку. Тобто колихаються хвилі перпендикулярно до їх напрямку. Коли ось уявіть собі ще раз ниточка, ви її смикаєте, вона підіймається, опускається, підіймається, опускається. Саме тому їх називають поперечними. Тепер дивіться, як ми можемо характеризувати явище поперечних хвиль. Поперечні хвилі, дивіться, зсув одних шарів середовища відносно інших. Тобто, дивіться, якщо це ниточка, то вона складається з певного матеріалу. Коли ми починаємо її смикати, то відповідно відбувається певний зсув шарів, тобто матеріалів цієї ниточки відносно інших матеріалів цієї ниточки, що я і намалював. Тобто відбувається певна деформація. А коли відбувається деформація, як я вже казав попередньо, то відбувається, точніше з'являється і сила пружності. Тобто така сила, що перешкоджає цій деформації. І дивіться, також дуже важливо, що поперечні хвилі можуть бути лише з твердими тілами. У газах та рідинах їх бути не може. Тепер переходимо до поздовжних хвиль. Що можна уявити за поздовжні хвилі? Як завжди, давайте уявимо на життєвому прикладі. Припустимо пружину. Ну, напевно, кожен з вас бачив колись пружину, так? Якщо цю пружину зжати, то вона буде, відповідно, розжиматися. Це в нас називається сила пружності. Ми її зжали, вона розжалася. Зжали, ми її розжалися. Тобто вона переходить до свого початкового стану. Чому саме поздовжні? Тому що напрям руху хвилі відповідає до напряму руху її коливань. Так як в нас пружина, вона не підіймається ось так, не скаче, вона йде саме ось за таким вектором. Також тут в нас наявна деформація, відповідно стиснення та розтягнення, коли ми її стискаємо, потім розтягуємо, так? І, відповідно, також під час стягнення та розтягування у нас густина то збільшується, то зменшується. І поздовжні хвилі характерні для твердих тіл, газів та рідин. Що стосовно поверхні води? Стосовно поверхні води, тут не можна віднести ні до цього, ні до цього, бо поверхня води має складний поздовжно-поперечний характер у виді еліпса. Йдемо далі. Тепер розглянемо основні властивості хвиль. Що відноситься до основних властивостей хвиль? Їх 5. Основні властивості хвиль. По-перше, це скінченна швидкість. Поясню, що це означає. Скінченна швидкість. Коли відбувається певне коливання, то волнам одна від одної треба дойти. Тобто на це уходить певний час. Якщо на це уходить певний час, то відповідно в них є скінченна швидкість. Тепер джерело механічних хвиль – тіло, що коливається. Поясню, що це таке. Як я вже сказав раніше, аби утворилися хвилі, потрібно для них джерело. Як я наводив приклад з камінцем. Коли ми кидаємо камінець у воду, відбуваються коливання, тобто хвилі йдуть, так? Якщо ми цього не зробимо, то хвиль не буде. Тому ці коливання називають вимушеними, тобто їх вимусили шляхом того, що на них подіяли. Частота коливань середовища дорівнює частоті коливань джерела хвилі. Що це означає? Якщо в нас ці коливання вимушені, то логічно, що частота коливань хвилі буде дорівнювати частоті коливань джерел цієї хвилі. Тому що з якою частотою ми відповідно на цю хвилю діємо, то з такою частотою ця хвиля й відбувається. Тепер, третє, у вакуумі механічні хвилі не поширюються. Четверте, перенесення речовини. Під час коливань механічних речовина не переноситься, тобто вона дає певний поштовх, а сама речовина нікуди не дівається. І ще відбувається певний рух, тобто хвилі, вони рухаються, відповідно, є рух. Якщо є рух, то відповідно з'являється кінетична енергія. Хто забув з попередніх тем, що таке кінетична енергія, я написав для її визначення формулу. І дивіться, перенесення речовини, ще раз кажу, не відбувається. Відбувається перенесення енергії. Якщо відбувається перенесення енергії без перенесення речовини, це в даному випадку дуже важливо. Йдемо далі. Переходимо до фізичних величин, які пов'язані з механічними хвилями. Дивіться, їх три: частота, період та амплітуда. Давайте тепер про кожну фізичну величину окремо і детально. По-перше, хвиля – це поширення коливань. Що таке коливання, ми розібрали з вами вже. Тепер розберемося. Дивіться, що таке частота. Частота вимірюється у герцах. 1 герц дорівнює однієї секунді у мінус першому степені. Аби знайти частоту, необхідну кількість коливань поділити на одиницю часу. Далі, період вимірюється у секундах. Знаходиться за формулою час, ділений на кількість коливань. Зверніть увагу, що частота та період – це величини обернені. Тут в нас треба кількість коливань поділити на час, тут навпаки час на кількість коливань.
А тепер визначення. Період – це час одного коливання. Ну і відповідно амплітуда. Амплітуда вимірюється у метрах. Що називають амплітудою? Амплітуда – це максимальна відстань, на яку відхиляється точка від положень рівноваги. І тепер про те, що я вже сказав. Частота коливань дорівнює частоті коливань джерела хвилі. І, відповідно, якщо тут в нас частота коливань дорівнює частоті джерел хвилі, то також період коливань є однаковим, тому що це пов'язано саме з частотою, а от амплітуда з часом зменшується. Чому? Тому що чим далі від епіцентру поширення цієї хвилі джерела, так, то відповідно з часом ця хвиля буде згасати. Тепер поговоримо про довжину та швидкість поширення хвилі. Зверніть увагу, довжина хвилі позначається таким символом. Розглянемо на малюнку. Я вже подібне малював, але давайте ще раз. Ось в нас іде хвиля. Вона пройшла одна хвиля, потім пішла така сама інша. Давайте дамо визначення хвилі. Довжина хвилі – це відстань, на яку поширюється хвиля за час, що дорівнює t, тобто періоду. Так? Значить, дивіться, в нас хвиля проходить, і це відповідна відстань, що дорівнює, точніше, відстань, що поширюється за час, що дорівнює періоду. Таких хвиль може бути дуже багато. Тепер, як знайти довжину хвилі? Аби знайти довжину хвилі, необхідно швидкість її поширення помножити на період. Довжина хвилі вимірюється у метрах в системі Сі. А от аби знайти швидкість поширення хвилі, необхідно довжину хвилі помножити на частоту. Тепер давайте розглянемо ситуації, коли хвилі переходять з одного середовища до іншого середовища. Під час того, як хвиля переходить з одного середовища до іншого, ну, наприклад, спочатку хвиля йшла за повітрям, потім вона перейшла до середовища води, то в такому випадку швидкість її поширення може змінюватись. Ну, скажімо так, можна навести такий приклад життєвий. Якщо, припустимо, ви почули вибухи салютів і, скажімо, ви знаходились на вулиці, це буде дуже гучно. А ось коли, наприклад, ви знаходилися б у воді, то там вже ці звуки були б трішки іншими, тому що у воді інша швидкість поширення подібних хвиль.
Частота незмінна. Тобто, про що це каже? Що частота у будь-якому середовищі буде сталою. І довжина. Довжина також може змінюватись. Тепер, за теорією це все, що я мав вам розповісти. Давайте закріпимо те, що я вам сьогодні розповів, на невеличкій задачі, аби у вас була невелика, але практика. Для практики давайте розглянемо таку задачу. Довжина хвилі дорівнює 270 метрів, а період її поширення 13,5 секунд. Наша задача знайти швидкість поширення цієї хвилі. Як же це ми зробимо? Для початку запишемо ключову формулу. Як же нам знайти швидкість поширення хвилі? Згадуємо з того, що я розповів. Аби знайти швидкість поширення хвилі, нам необхідно довжину хвилі помножити на частоту. Але що робити? Вдано нам ця частота не дана. Тому ми згадуємо, що частота – це величина, що обернена до періода, я про це казав, і ми можемо підставити до формули замість частоти 1 помножити на t. Або ж довжина хвилі ділена на період. Це в нас виходить 270 поділити на 13,5, ну 13,5. Якщо це поділити, то ми з вами отримаємо 20 метрів на секунду. Задачу ми розв'язали, не забуваємо записати відповідь. Відповідь треба записувати завжди. Відповідь. Нема відповіді, нема рішення. 20 метрів на секунду. Сподіваюся, що цю тему ви зрозуміли, була вона вам корисна. Також не забудьте підписатися на канал, написати коментар про враження про це відео. Якщо воно було вам корисним, поділіться ним зі своїми друзями. Саме так ви допоможете розвитку даного каналу, надасте додаткову мені мотивацію і допоможете розвитку україномовного контенту. Усім гарного дня і до зустрічі на наступному занятті.